Здоровенькі були, друзі. Слава Україні! Так, ну що, приїхав я до кінта, до Санька. Значить, будемо встановлювати швиденько йому гібридний інвертор на 6,2 кВт і плюс панельки, і, ну, коротше, плюс всяке барахло, там, типу автомати, счётчики і таке інше. Робити оцю все підключення, розводку. Акумулятор буде, значить, у нас літій-іонний з Nissan Leaf, дві збірочки по 58,8 вольта, ну, пік максимум. Ну, скажімо так, по 58 вольт, два акумулятора ємністю залишковою 5,5 кВт. Значить, он, дивіться, 9 панелей. 9, не 10. <laughs> Именно 9. 9 панелей по 550 Вт. От. Ну, коротше, все як завжди. Поїхали, трошки всього покажу. Так, панелі нов'йо. От. Значить, будемо ставити на огороді каркас. От, значить, каркас буде отакого плана. Якщо вигляд зверху, оце буде 6 стовпчиків і тут буде 6 стовпчиків. Висота одних стовпчиків, ті, що на південну сторону, метр 90 на 2,60. О. От така буде тема. От такі панельки. Ну, в общем, як завжди. От. Ну, про це трошки пізніше, а зараз робимо розводку. Так, ну що тут? Тут в хату приходив один провід із лічильника, і я встановив, значить, АВР-ку. Тобто з лічильника йде фаза і 0 на АВР-ку. З цього ж лічильника пішла фаза 0 у нас по кабель-каналу туди до інвертора. І отсюда ж з АВР-ки от пішло фаза 0 на хату. От. І так само з гібридного інвертора приходить на цю ж саму АВР-ку. Тобто, якщо щось з гібридом не то, переключили в ручний режим і переключаємо на мережу. От. Ну, це такий аварійний, скажімо так, метод. От. Можна, я, може, поставлю навіть і в автоматичний режим. Якщо на гібриді не буде 220, то він автоматично перейде на мережу. От. Значить, з гібрида приходить фаза 0 і через отакий універсальний лічильник. От, він тут буде показувати все. Так, Саня тільки переїхав, не зважайте. В общем, отут він буде висіти. Ось вийшли два провода. От.
Значить, десь отут зараз повісимо гібрида. Гібрид у нас знаходиться в коробці. Зараз будемо розпаковувати. Так, друзяки, от такий, значить, гібридик Анерн. От, такий, як і в мене, тільки в мене на 10,2 кВт, а тут на 6,2 кВт. Для звичайного будинку от, більш ніж достатньо. Якщо людина не зварює нічого такого особливого не використовує, то супер. Зараз ми його повісимо і підключимо. Та-та-та-та-та. Повісив я інвертор, коротше, все підключив і АВР-ку включив, щоб хата йшла через інвертор. Тобто зараз є в нас мережа, мережа йде на інвертор і йде потреба будинку зараз 1,6 кВт. Ну, майже 1,6. От якось ото так. Батареї поки що нема. Зараз будемо ставити, хлопці доробляють там подіум. Подіум для двох ліфовських акумуляторів. До речі, на цьому інверторі класно, що дивіться, IC-лінія і вихід. А от дивіться, а от PV плюс і PV мінус, вони зовсім з іншого краю. І батарея ось тут. Бо буває таке, що IC вхід і поряд зразу йде у нас вихід на сонячні панелі. Можна переплутати. Та-та-та-та-та-та. <laughs> Так, не знаєте акумулятори, ні? От. Хто підписаний на канал Дмитра А525, це його акумулятори. Дві штучки. Саник викупив у Дімки, я їх звів хлопців, вони домовились, все чудово. От, Санька зробив отаку штучку, поличку. Ну і зараз будемо під'єднувати їх до інвертора. Ха-ха-ха, Саньочок, передай привіт.
Привіт!
Ну, коротше, зараз під'єднаємо, все покажемо. Ну, друзі, акумулятор під'єднаний отаким чином. Значить, провід у нас 25 квадратів. Цього достатньо. Через рубільник на 125 ампер. Ну, в общем, все як завжди. Отакі дві збірочки. Стоять під'єднані в паралель.
Так, що в нас акумулятор зараз заряджений на 57. Все чудово. Все чудово. Так, друзі, ну що, продовження. Значить, Саня зварив отакий каркасик. Каркасик. От, пофарбована тільки верхня частина поки що. Поки що, але потім дофарбується. Зараз будемо чіпляти панелі. От. Все поряд, ліса виставляємо по цю сторону. От, по ту сторону стрімяночка, там прикрутити панельки буде достатньо. Ну, якось так, поїхали. Так, друзі, перед тим як чіпляти панелі, ми ще що із Саньком зробили. Значить, купили лист отакого фарбованого заліза і погнули його. Для чого це? Це залізо буде ставитись між панелями. Між панелями. Отак, ну типа, поняли? От, щоб це можна було використовувати для якого-то, ну, по типу сарая. Тобто <coughs> сюди стає в борток одна панель, сюди інша панель і між ними кріплення. От. Ну, я трошки пізніше ще покажу. Оскільки панелей у нас іде 9 штук, то значить 8 штучок зроблено от таких жестянок. Так, ну от, друзі, все підчепили, все під'єднали, всі панельки на місці. От. Натягли трос. Натягли трос, на тросу кабель 2 по 6 пішло від сонця до гібрида. От. Коротше, все суперовенько. Зараз піду налаштую гібрид.
Ну сюда влізе кусок.
Налаштування гібрида.
Да.
Ой, вибачайте, ні-ні-ні, це трошки не то.
Сюда ще влізе.
Так, друзі, дивіться, оце на рахунок оцих жолобків. От. Бачите, як вони чотенько, красивенько. От, отут от класно видно. Перекривають оцей зазор, і вода не буде ляпати. От. Санька каже, я зроблю ще другий скат в цю сторону із металочерепиці або профнастилу. От. Ну, коротше, то під панельку раз, от, і поїхало далі. І буде тут такий хозблок. От. Ну, в общем, зрозуміло, да? Буде ще один отак. Чик. От. Тут стовпчики. Буде чудовий хозблок. Так, тут все підключено, під'єднано. Дофарбувати і все буде клас. Так, друзі, пробіжимося по меню, по налаштуванню. Значить, дивіться, заходимо в меню.
Перший оцей нульовий пункт — це скидання налаштувань, пропускаємо його. От. Далі в нас режим стоїть зараз, ну, типа, там, де повинно бути СБУ, стоїть режим МКС, так скажімо. От. Значить, ви писали мені в коментах за цей режим. От, значить, цей режим, він коли є в нас сонце, панелі щось видають, він автоматично включає режим СБУ. Коли немає сонця, от, все, панелі не видають нічого, він автоматично включає режим СУБ. От такий чудовий режим, можна обходитися, по суті, без релюхи. От. Ну, то таке, релюха все одно буде. Я маю на увазі реле таймер, який буде автоматично вимикати мережу, коли тобі це потрібно. Тобто можна вимикати її зовсім, а можна вимикати її, ну, наприклад, вмикати, наприклад, у 23:00, а вимикати в 7 ранку. Тобто, коли в тебе нічний тариф, от, кажуть, що воно скоро буде ще дорожче, ну, то таке. От, і якщо не вистачило сонця для заряду акумулятора, то на нічний тариф тобі підзарядить акумулятор від мережі удвічі дешевше. Так, пункт номер 2. Заряд акумулятора 60. От, можна виставити, давайте 70. От, 70. Так, їдемо далі. Пункт номер 3. Так, щоб режим УПС був. От, чітке перемикання, плюс буде чітке 230 вольт. Так, батарея юзер. Що там у нас далі? 50 Гц, 230. Так, заряд від мережі 10 ампер. От, чудово, більше й не потрібно. О, так, мінімал 45 вольт. Пункт номер 13, максимал 57. Піде. Так, 16 пункт — це у нас що там, сонце. Заряд, заряд, заряд. Від чого заряджати, да, якщо не помиляюсь, зараз піддивлюсь. Зараз стоїть у нас. Поставимо тільки від, поки що, тільки від сонця. От так от. Заряд акумулятора тільки від сонця. Все, супер. Так. 18, 19. Так, це таке. От, байпас.
Так, 57,7 максимально. 57,0. Там балансування той батареї. Так, при 45,2 переходити на мережу. От, так, ну, в принципі, і все. От, 57,5, ну це не потрібно, в общем-то. Так, дивіться, мережі зараз немає, я вимкнув її взагалі. От, і в нас будинок бере 1 кВт. Панелі в нас беруть, видають нам 1,2 кВт, тобто все перекрило. Все чудово, все супер. Так, ну от такі, друзі, були у нас роботи. От, допоміг я другові без усяких проблем. От, акумулятори я буду періодично приїду, там поміряю, чи все добре, все добре. Ну та і все, бо плати балансування, БМС плати в нас немає. От. Можливо, ми її поставимо пізніше. Можливо. Подумаємо. Так, от такий лічильничок. Ось дивіться, все показує тут, все чудово. Значить, мгновенний розхід електроенергії, тобто от зараз будинок потребує 463 Вт. От. 131 кВт годин вже намотано. 228 вольт 50 Гц. От. Ну, в общем, все суперово. Так, ну що, друзі, от, ми, коротше, завершили Саньку все.
Ми.
Довольний.
Сам все зробив, каже, ми завершили. Сам все зробив. Відключав, все зробив. Як Саня красавець, рекомендую. Так що кому надо, обращайтесь тут.
Ні, це не моя парафія, це я тільки так допомагаю взагалі. От. Саня взагалі вимкнув мережу, сказав, мені не треба.
Так нічого собі така система, зачем мені комусь платити, якщо безплатно?
До речі, навантажили максимально. От зараз от такий кут, ну і панелі гарячі, доволі таки сьогодні спекотно. І навантажили ми 4,3 кВт. 4,3 кВт видають панелі без проблем. Спробували трохи більше, далі вже підгрібає з акумулятора трохи. Ну, якось так. Всім респект, всім уважуха, хай працює. От, хай працює, хай відробляє свої гроші ця вся система. Всім пока, бережіть себе.
Щасливо.